Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про тапалку, де можна непогано заробляти. Ось дивіться, наші, получається, герої мерзнуть. Ось ми нажимаємо. Ось вони дують, як бачимо. І ми отримуємо бонуси. Ну, монети, виходить. Дивіться, то есть, ось ми розігріваємо костер, виходить, у нас костер горить лучше. І таким образом, в принципі, заробляємо монети. Дивіться, друзі. Тут у нас є ліга, да? У мене поки бронзова, я тільки зайшов в ігру. Ось бронзова, дивіться, то есть до мільйона виходить. Далі до трьох серебряна, золота і так далі. То есть ліги. Платіна і багато других є. Скоро будуть клани, то есть можна буде теж в клани. Ось є бусти. Дивіться, то есть ми можемо використовувати бусти <clears throat> для того, щоб заробляти більше. Кому цікаво. Також реферальна програма тут непогано. Airdrop тут, дивіться, друзі, вже можна заробляти, в принципі. Ось дивіться, у мене 003 виходить. Я можу отримати ось 0,2. Тобто, дивіться, тут на airdrop сразу виділено кошти, коротше. 922 пользователя вже пользуються. Ось ми тут можемо застейкати, то есть, і купити. Тобто, дивіться, ми можемо купити, виходить, і застейкати під 1% і 60, то есть, і отримувати доход. Друзі, для того, щоб застейкати, треба, получається, нам зробити кошелёк. Кошелёк можна зробити, я вам потім покажу. В принципі, там з Google Play скачуємо кошелёк і вставляємо його, і починаємо вже заробляти. Далі, по реферальній програмі тут теж дуже цікаво, непогана реферальна програма. Ось, друзі, дивіться, давайте будемо, можна приглашати в команду і отримувати доход непоганий. Дивіться. От друзей ми отримаємо обычный юзер, то есть плюс 30, плюс 10, плюс 100, плюс 40 і так далі. В принципі, непогана реферальна програма. Кому цікаво, можна заходити, заробляти. Далі, по проекту, друзі, що я вам ще хотів показати. Так, давайте вернемось назад. Ось у нас тут є профіль, получається, компанії. Давайте зайдемо в профіль. Ось дивіться, у мене бронза, получається, ліга. Мій заробіток. Ось преміум підписка. Ваш кошелёк для стейкінга. То есть тут нам, друзі, треба ввести наш кошелёк, імпортувати. Для того, щоб його ввести, як я вам казав, нам треба скачати на Google Play кошелёк. <clears throat> Обычный такий телеграмовський сюди не підходить. Ось, дивіться, заходимо на Google Play, качаємо кошелёк. І, в принципі, імпортуємо потім сюди кошелёк, і можна вже заробляти, виходить, ну, перший свій доход, скажімо так. В принципі, цікава тапалка. Ось тут, друзі, можете змінити мову і сразу заробляти. То есть, Є поддержка, условия использования, в принципі, часто задаваемые вопросы, кому цікаво. І можна заробляти, в принципі, нічого сложного немає. Нажимаємо, тапаємо і заробляємо доход. Також дивіться, бусти. Можна використовувати наші бусти. Ось дивіться, подзарядка. Безплатно у нас є 3, виходить. Ось ми использовали 3 і нажимаємо быстро. У нас пішло, виходить, восстановление енергії. Нажимаємо і заробляємо кошти. Клацаємо, клацаємо, клацаємо. І так, доки не виповнимо, друзі, всі завдання, виходить. Також ми можемо увеличити наш доход. Ось буст. У мене ще два осталось. Нажимаємо безплатно. І ось у нас є 30 секунд, де ми получаємо більше доходу. Бачите, там у нас, виходить, не крутиться, а тут ми отримуємо більше доходу. Тобто 20 секунд, виходить, ми можемо, ну, 30 секунд ми можемо тапати і отримувати більше доходу. Далі, друзі, будуть клани. Буде, в принципі, цікаво по ігрі. Кому цікаво, заходимо, заробляємо. Реферальна програма тут два уровня, друзі. З двох уровнів можете отримувати доход. Ну, монети, виходить. Ну і доход, в принципі. Кому цікаво. Зараз я швидко проклацаю. Дивіться, все, бачите, як швидко після цього поперло. Все, тобто реферальна програма два уровня, як я вам казав. І можна заробляти непогано. Ось реферали, ми нажимаємо, як це працює. Перший уровень і другий уровень. Тобто приглашаємо і заробляємо доход з першого і з другого уровня. В принципі, непогано. Кому цікаво, можна заходити, заробляти. Всім дякую, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Буду вам дуже вдячний, друзі. До побачення.